Йоу, друзі! Сьогодні поговоримо про теорію, яка звучить як комбінація з Доктора Стренджа і лекції з квантової механіки. Роджер Пенроуз, той самий геній, який шарить у чорних дірах, вирішив, що свідомість – це не просто набір електричних імпульсів у мозку, а щось квантове. Так саме те квантове, де кіт одночасно і живий, і мертвий, поки ти не відкрив коробку. Пенроуз сказав приблизно так: «Хлопці, комп'ютери не зможуть стати свідомими, бо вони працюють алгоритмічно, а людська свідомість виходить за межі обчислень. І ось чому у нас у мозку можуть відбуватися квантові процеси». Разом з анестезіологом Стюартом Гамероффом, так, чуваком, який, по ідеї, повинен знати, як вимкнути свідомість, іронічно, правда? Вони придумали теорію під назвою ОРХ, оркестроване об'єктивне скорочення. Суть така: у наших нейронах є мікротрубочки, маленькі білкові каркаси. І от саме в них, за версією Пенроуза, відбуваються квантові коливання. Уявіть, що кожна така мікротрубочка – це маленький клуб, де електрони тусуються в стані суперпозиції. І коли відбувається квантовий колапс, тобто коли Всесвіт каже «вистачить двіжу, визначайся», народжується миттєвий акт свідомості. Буквально бам! І ти усвідомлюєш, що стоїш посеред кухні з ложкою в руці і не пам'ятаєш, навіщо туди зайшов. Звучить космічно круто, але є нюансів на вагон і маленький возик. Більшість учених каже: «Роджере, ти геній, але ні, бо мозок – це не кріогенна лабораторія, а тепла, волога, хаотична субстанція. Будь-яка квантова суперпозиція в ньому розсипалася б швидше, ніж ти встигаєш сказати «суперпозиція». В таких умовах утримати квантові ефекти практично неможливо. Далі ще веселіше. Біологи досліджували ті самі мікротрубочки і ніяких ознак квантових обчислень не знайшли. Вони скоріше як рейки для внутрішньоклітинного транспорту, а не як квантовий комп'ютер. Да й навіть якщо в мозку реально відбуваються квантові процеси, Пенроуз не пояснив головне, як саме це перетворюється на досвід типу «я існую, мені боляче» або «цей світ дивний, але я його люблю». Тож наука поки каже «цікаво, але без доказів». Проте, чесно, у цій ідеї є шарм. Вона пробує з'єднати фізику з філософією, науку з загадкою, чому ми взагалі усвідомлюємо себе. І навіть якщо це неправда, це принаймні найпоетичніша гіпотеза про мозок, яку ви почуєте цього тижня. А ти як думаєш? Свідомість – це просто хімія і електрика, чи там справді щось глибше аж до квантів? Пиши в коментарях і не забудь поставити лайк, бо, можливо, саме твій клік стане наступним квантовим актом усвідомлення.
І от тут стає цікаво, бо Пенроуз був не єдиний, хто вирішив: гей, а може, мозок – це такий собі квантовий айфон від природи?
Ще до нього цю тему піднімали різні вчені, які намагалися знайти у фізиці бодай якусь зачіпку для розуміння свідомості. Наприклад, нобелівський лауреат Юджин Вігнер казав, що саме акт спостереження, тобто участь свідомості, спричиняє колапс хвильової функції. Іншими словами, реальність стає реальною тільки тоді, коли хтось її усвідомлює. Звучить як ідеальне алібі для тих, хто не хоче прибирати в кімнаті. Мамо, без мого спостереження бардак не існує. Потім були спроби на кшталт ідей Генрі Стапа, який вважав, що мозок діє як своєрідний квантовий вибірник. Він може спрямовувати, які саме нейронні процеси колапсують у конкретні рішення. Тобто, коли ти обираєш між піцею і салатом, у тебе буквально колапсують квантові можливості. Звучить романтично. Але шлунок усе одно обирає піцу. І навіть сучасні дослідники типу Меттью Фішера, фізик не актор, пропонують гіпотези про ядерні спіни у фосфатах ДНК, які можуть зберігати квантові стани досить довго, щоб впливати на мислення. Це вже звучить як трейлер до фільму Inception 2 The Quantum Brain. Та попри всі ці варіації є спільна проблема. Доказів нуль. Ніхто поки не спостерігав стійких квантових ефектів у живому мозку. Тож це все більше схоже на те, як людина пояснює любов через фізику. Красиво, але поки без рівнянь. І все ж у цій квантовій романтиці є щось зачаровуюче. Бо кожна з цих теорій, як не крути, нагадує нам, що ми ще до кінця не розуміємо, що таке свідомість. І, можливо, колись ми справді відкриємо, що наш мозок не просто хімічна машина, а маленький всесвіт із власними законами. А поки не поспішай робити квантовий колапс на кнопку «Закрити відео». Краще підпишись, бо далі ми розбиратимемось, чому коти поводяться так, ніби вже давно розв'язали проблему свідомості.